В останню неділю липня працівники торгівлі України традиційно відзначають професійне свято. Воно запроваджене у 1995 році указом президента України на знак визнання вагомого внеску вітчизняної торгівлі у розвиток економіки України. Як відсвяткували цей день у нашому місті, дивіться далі. Заклади торгівлі та громадського харчування нині невід'ємна частина нашого життя. Часто від того, як нас обслужать у магазині чи кафе, залежить настрій на весь день. Проте інколи відвідувачі цих закладів забувають, що по той бік прилавку чи барної стійки теж працює людина зі своїми радощами і болями, проблемами і надіями. Сьогодні в нашому місті є магазини, міні- та супермаркети, кафе, бари, ресторани. Усі ми щоденно так чи інакше отримуємо послуги від представників цих закладів. Тішить, коли один до одного покупець і продавець звертаються з посмішкою, коли можна почути кваліфіковану пораду і добре слово. Працівники торгівлі та ресторанного господарства не просто розвивають вітчизняну економіку, а також вони є активним посередником між виробником та споживачем. Нині у Коломиї функціонує більш як 600 магазинів, 11 ринків та понад 100 закладів ресторанного господарства. Працівники та ветерани торгівлі збиралися у Коломийському палаці культури «Народний дім». Їх вітали представники влади, а кращі у своїй професії були нагороджені грамотами за сумлінну роботу і працю на благо рідного краю. Для усіх присутніх також провели святковий концерт.